Вітаю! Сьогодні будемо вивчати координатний промінь. Промінь ОХ, на якому вказано одиничний відрізок, а точка О є початком відліку, і кожному числу відповідає певна точка на промені, називають координатним променем. На нашому промені точка О – початок променя і одиничний відрізок дорівнює одиниці. Число, що відповідає точці на координатному промені, називають координатою цієї точки. На нашому координатному промені точка А має координату 1, точка Б має координату 7. За одиничний відрізок можна взяти відрізок будь-якої довжини, наприклад, однієї клітинки зошита або 2 см тощо. Тоді один одиничний відрізок дорівнює одній клітинці або 2 см. На нашому малюнку наш координатний промінь має одиничний відрізок, що дорівнює 2. Отже, точка А має координату 4, точка Б має координату 14, точка С має координату 24. Попрацюйте самостійно, запишіть координати точок А, Б, С, Д, Е, зображених на малюнку. Поставте відео на паузу, поміркуйте. Давайте перевіряти. Наш координатний промінь має одиничний відрізок, що дорівнює 10. Отже, точка А має координату 10, точка Б має координату 90, точка С має координату 50, точка Д має координату 125 і точка Е має координату 140. Якщо одиничні відрізки відкладають зліва направо, то з двох точок та, що лежить правіше, відповідає більшому числу, а та, що лежить лівіше, відповідає меншому числу. І так, 1 менше за 7, оскільки точка А з координатою 1 лежить ліворуч від точки Б з координатою 7. Розглянемо цікаву задачу. Коник-стрибунець скаче вздовж координатного променя поперемінно на 6 одиниць праворуч і на 4 одиниці ліворуч. Чи зможе він за кілька стрибків з точки з координатою 2 потрапити в точку з координатою 10? Спробуємо розв'язати цю задачу. Якщо коник, що знаходиться в точці з координатою 2, стрибне праворуч на 6 одиниць, він зупиниться в точці з координатою 8. Стрибнувши ще раз праворуч на 6 одиниць, він зупиниться в точці з координатою 14. І стрибнувши ліворуч на 4 одиниці, він зупиниться в точці з координатою 10. Так, за 3 стрибки коник-стрибунець з точки з координатою 2 потрапить до точки з координатою 10.
Можливо, і інший випадок, якщо коник спочатку стрибне праворуч на 6 одиниць, потім ліворуч на 4 одиниці і знову праворуч на 6 одиниць. Так він також опиниться в точці з координатою 10 за 3 стрибки. Можливо, і інші варіанти, але ми розглянули лише деякі з них. Довжину відрізка вимірюють лінійкою з нанесеними на неї великими і малими штрихами. Вони розбивають лінійку на однакові частини – поділки. На лінійці на малюнку великій поділці відповідає 1 см, а малій – 1 мм. Запам'ятайте, систему поділок разом з відповідними числами називають шкалою. Так, на нашому малюнку ми бачимо звичайну шкільну лінійку з шкалою. Шкали бувають різної форми – прямолінійної, криволінійної. Щоб прочитати показники на шкалі, треба знати ціну поділки, тобто значення одиниці вимірювання. Розглянемо на прикладі. У нас є три термометри, шкали в них однакові, отже, щоб дізнатися температуру, яку вказує кожен з термометрів, треба дізнатися ціну поділки даного термометра. І так, ми бачимо, що ціна поділки дорівнює 5 градусам. Отже, термометр синього кольору вказує на температуру 15 градусів, термометр жовтого кольору на температуру 30 градусів і термометр червоного кольору на температуру 45 градусів. Розглянемо ще приклад. У нас на вагах знаходиться кошик з яблуками. Щоб дізнатися, яка маса кошика з яблуками, нам потрібно попрацювати зі шкалою вагів, дізнатися ціну поділки. Між числами 8 і 4, які позначені на шкалі, знаходиться 8 поділок. Спочатку ми від 8 віднімемо 4, отримали 4 кілограми, адже ваги вимірюють масу в кілограмах, або 4000 грамів. Тепер 4000 грамів ми поділимо на кількість поділок між числом 4 і 8, тобто на 8, і отримали 500 грамів. Робимо висновок. Ціна однієї поділки даних вагів дорівнює 500 грамів. Ну а тепер вже легко порахувати, що маса кошика з яблуками дорівнює 5 кілограмів. Розглянемо ще приклад. На наших вагах знаходиться черешня. Щоб дізнатися масу черешні, спочатку також знайдемо ціну поділки, ну а далі вже дізнаємося масу черешні. Перші дії: від 4 віднімемо 2, отримали 2 кг або 2000 грамів. Тепер, порахувавши кількість поділок між числом 2 і 4, нарахувавши їх 8, 2000 поділимо на 8, отримали 250 грамів. Отже, ціна поділки даних вагів буде 250 грамів. Ну і тепер вже легко порахувати, що маса цієї черешні 2 кг 500 грамів.
Сьогодні ми з вами вчили, що таке координатний промінь, що таке шкала, користуватися різними шкалами з різної цілої поділки вчилися. Сподіваюся, ви все це зрозуміли. Дякую за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.